Місія була здійснена декілька днів тому. Ми допомагали нашим побратимам з бригади «Лють», саме там батальйон «Еней».
Угу.
Здійснили доставочку на позицію мінометників, і при поверненні вже ен ер ка сталася там невеличка технічна проблема, а саме е, лопнула гусениця. От. І якраз під час цього приїжджав е, цивільний мешканець на велосипеді, як ви бачите на відео, і він вирішив допомогти нашій ен ер ка-шечці доїхати до точки, е, до точки старту. Ось він проводив там певні маніпуляції свої. І це було декілька разів, я вам просто все відео не викидаю, тому що там досить довгий період часу це все. Але він так робив, от, як бачите на цих кадрах, він робив так декілька разів. І ось ен ер ка зміг дотягнути до більш безпечного місця, заховатися, куди ми змогли з евак-групою добратися і евакуювати цей ен ер ка. Тому, в принципі, цей ен ер ка буде поремонтований і буде знову, і знову працювати на перемогу.
Тобто, просто, констатую для глядачів, просто проїжджаючий місцевий житель побачив, що в НРКшки гусениця злетіла, сам прийшов, помахав, каже, я допоможу, на мігах там, ви ж з ним не спілкувались, там ніяких засобів зв'язку немає.
Так, взагалі, це все чиста імпровізація, як ви бачите, тобто це все реальні кадри, без, це ніяка не постановка. Цього чоловіка ми не знаємо. Потім мені пілот ен ер ка повідомив, що от відбувається, так я кажу, зайди стрім, подивись, поугарай. А якби я зайшов, подивився, був, чесно, сам вражений, тому що, як правило, цивільні мешканці, вони або осторонь знаходяться, або навіть можуть бути там певні різні погляди у нас будуть на ситуацію довкола. От, і ми винагородили цього пана, ми там різні смаколики йому підігнали, він був нам щиро вдячний і дуже швидко поїхав з місця пригоди, так сказати.
І більше ви його не бачили.
Більше ми його не бачили, я йому запропонував посаду в взводі ен ер ка нашого батальйона, <laughs> але він щось там подзвонив до дружини швиденько, буквально пару секунд, і пропав.
Дружина заяву згоду не написала, <laughs> все, як вісімнадцятирічним, мама добра не дала.
Не дала добро. Ні, але гарний вчинок, е, дійсно такий е, стався в пригоді, допоміг, не проїжджав повз.
Просто так.
Так, да, на велосипеді ще й, ну, от в доволі таки небезпечному місці, е, на відкритому просторі. І... А зміг він, е, все ж таки вдалося йому якось трішечки відремонтувати е, цей ен ер ка?
Так, він ще проїхав таким от кустарним ремонтом майже два кілометри, якраз самий небезпечний відрізок Констахи він зміг подолати, і ми потім вже евак-групою вискочили і забрали наш борт.
Угу.
Борт з позивним «Везунчик», у нього вже там чимало вдалих місій, не будемо там згадувати, але мені дуже подобається цей борт, у нього там вже певна історія, і наш весь колектив дуже його любить і обожнює.